двадцять шостого лютого Національна рада Словацької Республіки провела засідання, на якому було ухвалено рішення продовжити статус тимчасового захисту для громадян України до четвертого березня двадцять шостого року. Це означає, що ваш поточний статус тимчасового захисту в Словаччині буде автоматично продовжено до цієї дати. Найближчим часом з'явиться технічна можливість оновити статус. Зараз розкажу, як це зробити. В Google пишете «Резервачний систем», заходите на сторінку Міністерства внутрішніх справ, гортаєте вниз та знаходите посилання на електронну резервацію. Обираєте «Оверення платності підтвердіння». Далі я обираю англійську мову, щоб легше було зорієнтуватися. Personal number – це буде родне число. Ідентифікатор також з дочасного útočiska берете. Нагадую, що ті українці, які отримали статус тимчасового захисту після п'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року, мають діючий документ дочасного útočisku лише дев'яносто днів. Протягом цього часу їм потрібно змінити його на пластикову ай ді-картку. Ті, хто вже має цю картку, оновлювати документ не потрібно.